Сьогодні ми будемо, ну, скажімо, навіть не монтувати, а просто міняти. Це нова модель, то він вже переламуватися не буде. Но в цій автоматиці вже двигун знаходиться зверху, бачите? Що він буде витримувати, які нагрузки. Товсті — це ті, що цепляються на створку, а це ті, що на стовпчик. Як перевести дану автоматику в ручне положення? Провертаємо ключа, тому ми переставляємо кронштейн. Якщо назовні, то тоді можна зробити більший виворот. Я коли її розблокував, вона дуже-дуже м'яко ходить. Всім привіт! Ви на каналі Ворота своїми руками. З вами я, Олександр Паращенко, і сьогодні ми будемо, ну, скажімо, навіть не монтувати, а просто міняти. Прийшла нова модель розпашної автоматики Edinger. Це нова модель, вона мені дуже подобається. Чим вона подобається? Перше, це те, що ви бачите, провід вже йде знизу. Бо в цій автоматиці йде провід збоку, і тут завжди він переламувався так, йде збоку. Тут уже йде знизу, тобто він вже переламуватися не буде. Це супер, це класно. Друге, що бачите, сам двигун ось в даній автоматиці знаходиться внизу, бачите? Тобто все одно там затікала водичка, конденсат. Но в цій автоматиці вже двигун знаходиться зверху, бачите? Ось о. Він зверху ж. Він мені, знаєте, так навіть візуально, він мені вже бомбічно нравиться. І чого ми зараз робимо, так як це модель нова, ще, скажімо так, не обкатаний товар, тому ми знімаємо той, що вже обкатаний товар, себе зарекомендував, дуже хороша автоматика. Ставимо це і будемо іспитувати, як він буде себе працювати, що він буде витримувати, які нагрузки. Ну що ж, поїхали. В новій автоматиці двигун іде зверху, бачите? І провід іде так от знизу, це дуже класно. Ось так він зайде ще сюди і підключиться. Він вже переламуватися не буде. Ну, ми будемо використовувати тільки оці болти, ось, бачите? Тут такі ось болти з нержавіючої сталі. Зараз втулочки йдуть, ніфіга собі. Це втулочка ставиться ось сюди, я так думаю. Бачите, так. Друзі, зверніть увагу, бачите, є отакі два тонких болта і два товстих. Товсті — це ті, що цепляються на створку, а це ті, що на стовпчик. Тонкі. О, треба відрізати.
Як перевести дану автоматику в ручне положення? Провертаємо ключа, отворачуємо і виймаємо ключа. Це повністю засунуто. Виймаємо 3-4 см, приставляємо кронштейна гарячого, блядь, обов'язково нагріємо, а потім його беремо в руки, блядь. Бо по-другому ніяк, тьфу, блядь. Робимо помитку. Це є п'ятий, якби йде, він трошки довший, ніж є четвертий. Тому ми переставляємо кронштейни. По-перше, йому вже буде легше тягнути створку, це раз. По-друге, його можна буде встановити, якщо на цегляні стовпчики з великим углубленням, це дуже важливо. І по-третє, якщо назовні, то тоді можна зробити більший виворот. Тобто в нього є більший ход штока. Друзі, зверніть увагу, бачите, спочатку одна пішла створка, потім друга. Це так задумано, так і повинно бути. Чого? Бо на одній створці є притворна планка. Якщо вони разом підуть, то вони тоді зустрінуться. Треба, щоб спочатку одна призакрилася, а потім втора так от її дожала. Так же само, коли відкривається. Спочатку одна трохи відкривається, а потім друга йде. Друзі, мені подобається дана автоматика, дуже класна, дуже суперова, м'ягенько ходить. Я коли її розблокував, вона дуже-дуже м'яко ходить, бо деякі автоматики дуже перший раз дуже важко здьорнути, а це м'ягенько, все супер. Мені подобається. Класно і подобається навіть вигляд.
А! За це треба випити. Ми завершили заміну даної автоматики. Нагадую вам про два подарунки. Перше — це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення відкидних воріт. Під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати в електронному вигляді зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім пока, до нових зустрічей.